Ізраїльська влада звільнила палестинського ісламіста, який підтримує джихад, після того, як він п'ятдесят шість днів голодував у тюрмі. Голодування довело тридцятисемирічного Хадера Аднана до критичного стану. Він протягом року перебував під тимчасовою вартою у рамках так званого адміністративного затримання. Звинувачень йому не висували.
في اعتقالي في المرة الأولى وفي المرة
Окупаційна влада зробила велику помилку, коли мене заарештували, каже він. Вперше, а потім вдруге. А зараз вона робить ще одну помилку, коли звільняє мене. Окупанти думають, що, звільнивши мене, зможуть завадити щастю палестинців. Вони помиляються. Наші люди люблять палестинських в'язнів.
للأسرى الفلسطينيين.
Базовано у Газі угруповання «Ісламський джихад» пригрозило ізраїльській владі насильством у разі, як Аднан помре. Зараз він зміг повернутися у свою родину. Аднана затримали під час хвилі арештів після викрадення та вбивства трьох молодих ізраїльтян у червні минулого року. Чоловіка затримували й раніше, він також голодував.